Шановні українці, доброго дня! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні ми знаходимося на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства ТОВ «Апогей Агро». Сьогодні ми б хотіли оглянути стан посівів озимих культур. Що більш детально про них вам розкаже технолог західного регіону Сергій Радчук. Сергію, вітаю! Дай, будь ласка, коротку характеристику про стан посівів.
Вітаю, Сашко. Ну, на сьогоднішній день стан посівів озимого ріпаку можна охарактеризувати як добрий. Рослини ріпаку знаходяться у фазі 32-35 за шкалою BBCH, що є оптимальна для застосування фунгіцидів з властивостями морфорегулятора. Так ось найближчим часом на даному полі буде проведено комплекс заходів, буде внесено бакова суміш, що буде включати продукт сетар у нормі 0,5 літра на гектар та інсектицид Карате Зеон. Стосовно стану посіву озимого ячменя, його можна охарактеризувати як доволі хороший, незважаючи на пізні сроки посіву. На полі можна спостерігати поодинокий розвиток дводольних бур'янів. Сьогодні до кінця дня ми плануємо провести обробку гербіцидом Твіст в нормі 50 грам на гектар. Також в подальшому з настанням фази за шкалою BBCH 32 на даному полі буде внесено пестицидна бакова суміш, яка буде включати у себе фунгіцид амістар Тріо в нормі 1,2 літра на гектар, ріст-регулятор Модус в нормі 400-500 грам на гектар та інсектицид енжіо в нормі 180 грам на гектар для комплексного контролю шкідників та хвороб.
Що ж, друзі, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Зустрінемось в полях.